Що, якби я вам сказав, що демократія в Україні може не дожити до наступних виборів? А що, якби я сказав, що влада вже тестує нові методи контролю над суспільством? Це не фантазії і не конспірологія, це реальність, яку ми вже бачимо на прикладі Сербії. Там, де протестувальники раптом відчували дезорієнтацію, паніку, головний біль і навіть не розуміли, що з ними відбувається. І це не випадковість, це звукова зброя. Новий рівень придушення незгодних, який вже може стояти на озброєнні у тих, хто хоче затриматися при владі. Чи можемо ми бути впевненими, що коли в Україні вибухне Майдан 3, влада не застосує такі самі методи? Друзі, це не просто тема для роздумів, це питання національної безпеки, яке ми маємо обговорити прямо зараз. Частина 1. Сербський експеримент. Те, що сталося в Сербії, виглядає як випробування нових методів контролю над масами. Очевидці повідомляли про дивні звуки, які не просто дратували, а викликали паніку, втрату координації, неможливість зосередитися. Люди буквально тікали з площ, навіть не розуміючи, що сталося, і жодного пострілу, жодного кийка, жодного газу. Це не класичні методи розгону, це високотехнологічна війна проти протестів, і нам варто добре подумати, чому її тестують саме зараз. Диктатури завжди шукають нові способи контролю над суспільством, і якщо це спрацювало в Сербії, то чому б не застосувати це в інших країнах? Україна не виняток, особливо коли на кону влада, яка не захоче здавати позиції без бою. Частина 2. Як працює звукова зброя? Звукова зброя – це не просто гучні сирени чи ультразвук. Найстрашніше в цій історії – це те, що українська влада не раз демонструвала готовність використовувати силові методи проти власного народу. Від подій на Банковій до розгону протестів у різних містах ми вже бачили сценарії, коли силовики діяли жорстко, і головне питання – що буде, якщо народ знову вийде на вулиці? Уявіть, що Майдан 3 починається. Люди збираються на вулицях, але замість сльозогінного газу чи водометів починається щось інше – раптові головні болі, дезорієнтація, паніка серед натовпу. Поліція стоїть осторонь, а протест сам собою розпадається, і в новинах скажуть – просто люди не змогли об'єднатися.
Як вам такий сценарій? Частина 4. Чи є план у Зеленського? Питання, яке ми маємо поставити собі. Чи готовий Зеленський на все, щоб залишитися при владі? Пам'ятаємо, що в історії кожен лідер, який втрачав рейтинг, намагався якимось чином втримати ситуацію під контролем. Якщо довіра суспільства падає, а критика росте, у влади залишається два варіанти – або поступитися, або вдатися до репресій. Події в Сербії показують, що технології контролю вже існують. Якщо ситуація в Україні стане напруженою, то навряд чи Офіс президента просто чекатиме, поки народ сам вирішить їхню долю. Якщо влада вирішить не віддавати крісло, то що вони готові зробити? Фінал – важливі запитання до слухачів. Отже, ми бачимо картину, в якій сучасні технології можуть використовуватись не лише для безпеки, але й для придушення свободи. Чи готова Україна до нового Майдану? І чи дозволять йому відбутися? Ми всі хочемо змін, але що, якщо нам просто не дадуть шансу вийти на вулиці? Що думаєте ви? Чи допустять в Україні Майдан 3? Чи Зеленський буде триматися за владу до останнього? Чи можуть нові технології зробити нас безсилими? Не дайте правді зникнути. Лайк, репост. Підписка. Все, що влада приховує, ми розповімо тут.